Що, пан майстер?
Так, народ, блядь, сьогодні я вам покажу е, планшайбу по ціні бутилки пива і сухариків. Коротше, з батією ми поїхали здавати мідяшку. Здали мідяшку, получили кеш. Пішов я гритись по металолому, дивлюся, оп, а там вона, планшайба від е, поворотного стола. Ну, ми лишнє з неї нахуй відкинули, це вернеться назад. Оця от деталь в вигляді шестерні, вона більше нам не потрібна. Лишилася ця деталь, цю деталь ми вже вжили. Оця деталь, ми її зараз вкладемо назад і попробуємо її крутити в токарному. Беремо латунний молоточок. Пробуємо її запресувати. Молоток в натурі латунний.
Давай пивом.
Забирай, забирай це. Ще з масленкою. О. Запресувалось. Тепер ми то закрутимо.
І що коштує тобі та шайба?
Хе, та шайба обійшлась мені в сто двадцять гривень. Це бутилка хмелеусу в нашій пивнусі.
Чули, як треба купляти?
Отак. Ну, вона ще зачухана.
Он, пиво дорівнює планшайба.
А ми її відом'ємо. Але сьогодні ми її з вами попробуємо покрутити на Т В триста двадцять. Давно я хотів планшайбу, але все не було часу купити заготовку і зробити її. Але час прийшов, і я її знайшов <laughs> за бутилку пива. Ще й з градусами. Ось є градуси. Це стіл від поворотного столу. Ха. Каламбур якийсь получився. Стіл від поворотного столу. А, де? Ключі літають. Зараз ми її попробуємо покрутити токарному, чи вона взагалі проходить. Тако. Вона буде, звісно, перебиратись, ще митись. Але зараз так чисто навскидку.
Зараз будемо запускати і, і тікати, щоб не прилетіло в голову.
А нічого воно, блядь, не прилетить тобі в голову, не переживай.
Ну, якщо таким ключом затягнути, обов'язково синім або обмотаний синьою ізолентою. Тоді нічого не прилітає. Запам'ятайте, лайфхак від Мар'яна.
Якісь хуйові болти, вони тут були, але чого вони <laughs> не топляться в потай, треба буде їх сторцувати потім. А, вони не тут були. Вони були, тримали ту шестерню. Ладно, зачіпаємо це в токарний. Поки навіть проходить над станиною. Що немаловажно.
Зараз будемо перевіряти, чи нігде не б'є.
Всюди б'є, блядь. Ще якесь дрипало їде. Десь на вулиці. Так, зажали.
Ну що,
Нейтраль.
запускаємо і тікаємо, так?
Ні. тридцять шість оборотів. Ця штука. О, проходить над станиною. Буде крутити. Будемо зажимати все. Все, що не зажимає трьохкулачковий, то зажме планшайба. Ладно, дамо більше оборотів. Щось то не цікаво. двісті дев'яносто. О.
О, то вже цікавіше.
Ну, б'є, конечно, вона сильно.
Ого-го.
Ну ладно, ми то вкоротимо, проточимо. І бити воно не буде. Але подивимося на вібрації зараз. Пиво не хулітається, вібрації в межах норми. Поки що, якби було би ось о, то була би біда. А отако то годно бути.
Якщо такого, то одразу тікаєте і виключаєте живлення. Лізете на гараж, виключаєте живлення в майстерні, бо тому що біда може бути.
А тако норм. То ми поправимо, то буде грало. Так що, народ, ходіть по металоломах. Не чекайте кращих часів, зараз желіза багато. На металоломах ціни трохи попадали, відпродають по доступних цінах. За бутилку пива можна купити ось таку прекрасну планшайбу і не мучитись. Зразу з тепазами, тобі ж із е- шкалою можна робити ділення. Зараз перейдемо в нейтраль, а ну покажи ділення. Оце ж від поворотного стола. Можемо ділити собі те, що нам треба. триста шістдесят ділень. І погнали. Це у нас нуль. О, нуль. Ні, це сімдесят. Де у нас нуль? О, нуль. Все, що ще треба? Для щастя. То ми відпердолимо тако і будемо братись, напевно, за то е, з зворотніми кулачками в процесі. Ну, то буде видно, щоб воно не било, там ми приточимося, то підженемо. Ну і тут і виліт дуже великий, трохи некультурно. Чим більший виліт, тим менша жорсткість, нам то не пасує. Але вона буде кріпитись завжди в патрон. Ніколи я не буду її напряму чіпати, бо в цьому немає потреби. То, що ми оцей хвіст вкоротимо, це так для експерименту було закрутити і подивитися, як воно там собі крутиться. І чи проходить над станиною. А над станиною на Т В триста двадцять ось якраз проходить навіть е, над супортом.
Можна собі крутити чітко все без питань. Ну. Все.
Все.
Кінчай то.
Можна продовжувати пити пиво, так?
Так, обов'язково.
І не показувати дядьку Максиму, як воно б'є, бо буде дядько Максим сваритись.
Так. Полюбе. Все.
Дядько Максим, якщо дивишся це відео, ми не свари Ілью.
Вважайте з такими речами, завжди будьте уважні, тому що планшайба — це підвищена небезпека, і тому таке не використовуйте в процесі роботи. Працюйте на планшайбі тільки з тверезою головою і на невисоких оборотах. А то може появитися великі вібрації і вилетить або деталь у вас, або планшайба. І може, можуть бути дуже неприємні наслідки.